Я зустрічатимусь з тобою. Ану подумай, мені не відповідай. Коли ти можеш сказати за останній день, тиждень, місяць свого життя: я зустрівся з ним. Я зустрівся з ним. Де це було? При яких обставинах це було? Аналізуй своє життя. Тривога і до Бога, проблема, невзгода. При яких обставинах ти з ним зустрівся? І добре, якщо ти з ним зустрівся, що відбулося? Коли я зустрічаюся з Богом на підставі Божого Слова, і від моєї слави, і від Його слави, брати і сестри, від Його слави, місце стає святим. Не від того, що ти був на фестивалі від ранку до вечора. Не від того, що ти Біблію читаєш, не пропускаєш. Не від того, що ти от промовчав, а міг не промовчати. Не від того, що ти простив обідчика, ні, а тільки від Його слави.